Сьогодні ми з вами поговоримо про те, що робити, коли ви зайшли в тупік і здається, да, що хочеться це все кинути, що це взагалі все не ваше, що на що ви це все затіяли. Сьогодні ми поговоримо про цю тему. І я хочу почати з того, що останнім часом дуже насправді багато людей стикається із цією проблемою. Да? Тобто, в мене щось там не виходить, да? Тобто якісь є проблеми, я наче все зробила. І хочеться скласти руки і взагалі нічого не робити. Да? Тобто, здається, що все, це кінець, а я не здара, в мене нічого не виходить, це взагалі не мій напрямок, мені тут краще взагалі не працювати, цим не займатися. І ви перестаєте, да, тобто в цьому хаосі ви взагалі перестаєте бачити якісь рішення, якісь альтернативи, да, тобто варіанти, що ви можете зробити або куди ви можете направити свою увагу. І у вас в голові може стрельнути, блін, та це не моє, може мені там повернутися в найм, може мені працювати тільки в наймі, це все херня. І що тоді відбувається? Тоді ми взагалі починаємо саботувати, робити будь-які дії, які нас наблизять до результату, до якихось змін. А, да, тобто ми просто зависаємо ось в цьому моменту, що все плохо, а, все нічого не виходить, я не здара, да, це все кінець і так далі. І тоді таке думаю, блін, а нащо мені робити ті сторіс, все одно, як це не дає мені зараз гроші, а нащо мені там робити контент, якщо не дає мені це ніякого результату, ніяких грошей і так далі. Але е, хочу сказати наперед, да, забігти, що експертів, за, в експертів в першу чергу дуже важливим є контент. Тобто контент – це те, що приводить до вас клієнтів, це те, через що знайомляться люди з вами. Якщо ви не робите контент регулярно, якщо ви його взагалі не робите, забиваєте на нього, то яку б ви рекламу не запускали, де б ви її не брали, да, тобто це не буде давати вам результату, тому що люди не будуть приходити до вас і не буде оцього конекту. А чим більше ви робите контенту, чим більше ви проявляєтесь, чим більше де ви світитеся і заявляєте про себе, люди більше про вас дізнаються, вони вас бачать, да, тобто як мінімум зрительно запам'ятовують і тоді легше до вас приходять, купують і стають вашими класними, крутими клієнтами, а потім, можливо, і кейсами. Тому а, ось цей момент, да, коли здається, що все не так, нічого не виходить, і це тупік, і виходу з цього немає, і у вас єдиний варіант, там, наприклад, повертатися в найм, в найм, або у вас виникають взагалі думки, що це не ваше, це е, не, скажімо так, це не про тупік. І я хочу сказати, да, що якщо от у вас з'являється цей момент тупіка, да, тобто що це може бути? По-перше, це може бути період просто накопичення потенціалу. Да. Це коли от ви зробили якісь певні дії, і зараз є таке певне затишшя, щоб зібрати свої сили, зібратися ресурсами, да, щоб потім продовжувати. Да? Можна це порівняти з тим, що от ви навесні засадили зернятка, ну, наприклад, там якогось, да, якісь зернятка, і вам, щоб отримати плоди, да, тобто вам не треба сидіти розгрібати ту землю, коли ти ті зернятка проростуть, коли, наприклад, Будуть якісь плоди. Да? Вам просто треба дочекатися, продовжувати робити дії, да? Тобто обробляти ці зернятка, обробляти поле, там добрива, поливати, там сапати, виривати бур'ян, там шкідників травити, да? Для того, щоб потім восени зібрати врожай. І цей період, да, дуже важко, да, тобто триматися, бо в тебе умовно, скажімо так, ще немає, ще нічого не виросло, тобі треба якось жити, да, питатися умовно. І до багато хто тут здається. Але якщо ми засадили якесь зернятко, зробили дії, да, і починаємо постійно, блін, а коли ж воно проросте, проривати цю землю, да, постійно шукати, чека, коли там воно проросте, ми риємо, риємо, да, потім назад закопуємо, бо воно ж не проросло, то понятно, що це зернятко взагалі помре і воно не виросте, да, тобто ні, не дасть ніякого результату. Тому, коли ми накопичуємо потенціал, ваша задача – це робити дії, продовжувати робити дії, да, продовжувати їх робити для того, щоб потім зібрати класні, круті, крутий врожай. Тут, тут дуже багато експертів, хто здається, да, тому що вони думають, що от зараз я пройшла навчання якесь, я пройшла курс, там, наприклад, по астрології, матриці долі, руни, да, тобто неважливо, що ви який курс проходили, ви думаєте, що зараз хоп, і саме з цим методом я вистрілю. Але це так не працює, це а, в когось може бути накопичений потенціал уже, да, тобто ви могли а, оцей курс, знаєте, як оцей останній був, да, коли от умовно картоплю копати. Вам треба було просто замовити трактора, да, який прийде, викопає вам цю картоплю, вам сталося зібрати цю картоплю, щоб був врожай. Тоді ви, понятно, що швидше вистрелите, отримаєте результати. Але більшість а, із нас, да, на цьому періоді стадії закладання цих зерняток. І просто потрібно закладати, щоб отримати результат, потім почати збирати врожай. Є другий такий момент, да, це перевірка тишею. Тобто, коли ви робите, щось робите, наче все виходить, наче є якийсь дохід, а потім хоп, і м, тишина, да? Тобто немає ні доходу, немає ні клієнтів, немає ніяких ні замовлень. І тоді, знаєте, як наче доля, як, ну, всесвіт, творець, як хочете так називайте, тобто кожен називає по-своєму, такий, знаєте, перевіряє, а ти реально цього хочеш, а ти готова до цього, а чи істинно це тобі потрібно, а ти це раз знову не здасишся. Тобто вас перевіряють на істинність того, чого ви хочете, на істинність вашої готовності, чи дійсно ви готові до того, а, якогось масштабу, до тих дій, чи істинно ви готові, наприклад, що у вас там буде тисячу доларів в місяць, ви будете заробляти, да? Чи істинно ви готові до того, що до вас прийдуть люди на наставництво, чи прийдуть, куплять ваші послуги. Цей період перевірка тиші може тривати у всіх дуже індивідуально, в когось довше, в когось повільніше, але він неодмінно трапляється з кожним із нас для того, щоб перевірити, наскільки ви готові, наскільки ви реально готові повірити в себе, не здатися і продовжити. Тут в цьому випадку ваша задача – це просто переставляти ноги, робити якісь щоденні дії, і цей період пройде, да? Не здаватися, не зупинятися, а просто робити дії, які ви робили до цього.
І є, звичайно, ще третій варіант, чому от ви зайшли в тупік, чого у вас нічого не виходить, це ви самі собі десь брешете. Да? Ви починаєте говорити собі, що ви зробили все для того, щоб у вас вийшло, ви вклалися, ви там робили все-все-все, але насправді ви уникали якихось прийняття складних рішень, ви відкладали, ви не жаліли себе. Ай, я сьогодні посплю там, наприклад, до обіду, і ой, в мене сьогодні немає натхнення там зробити контент, ой, а там треба в рекламу вкластися, а в мене нема грошей, хто мені дасть гарантію, що в мене там прийде з реклами люди. І да, от таким чином виходить, що насправді ви не зробили все для того, щоб у вас стався цей результат. Ви десь собі а, в цьому брешете. Як я знаю про цей тупік? Тому що я сама через це пройшла. Я дуже багато собі говорила літом, що я зробила все для того, щоб, щоб у мене вийшло. Але чогось, блін, в мене не виходить. Я знаю стільки знань, я стільки курсів пройшла, але, блін, я, якщо проаналізувати, я реально не зробила все. І коли ви кажете, що ви зробили все для реалізації вашої цілі, ви не зробили насправді все. Ви не попробували ще якийсь інший метод, ви, наприклад, не пішли на якесь там наставництво, ви, наприклад, не звернулися за допомогою, щоб вам підсвітили, що у вас не виходить, ви там не а, змогли ще щось побачити, і то не зробили, да? Ви, наприклад, рекламу не запустили, а ви не спробували там блогера якогось купити рекламу, TikTok не сняли, YouTube не сняли, да? Тобто ви насправді, якщо по правді поговорити, ви не зробили все. І я також зупинялася там, де мені було страшно. Мені страшно було прийняти рішення, звернутися за допомогою, піти в наставництво. І е, коли от я реально прийняла рішення, що я не хочу так більше, я хочу, щоб нарешті в мене вийшло. Я прийняла рішення йти в наставництво, от лише тоді я реально зробила все, щоб в мене вийшло. Я заклала машину, я ризикнула всім, я пішла в банк, я взяла гроші в борг під великий відсоток і перестала просто шукати виправдання, почала робити дії. Зараз щоденно, наприклад, да, я зранку, в мене є якась ранкова рутина, коли я роблю практики, медитації, коли я кожного дня зараз читаю якісь книжки. Наприклад, сьогодні вже двадцять перший день, як я читаю щодня книжку, і я дочитую вже третю книжку. Да? А раніше, скажімо так, а раніше я взагалі не могла би стільки читати, бо думала, блін, ой, в мене нема часу, я відкладала. Але коли ти реально робиш все, тоді в тебе не може не вийти. Коли ти прикладаєш реально зусилля, в тебе не може не вийти. Ваша задача, коли у вас ви в такому тупіку, коли у вас зараз нічого не виходить, ваша задача спитати реально себе, а чи дійсно я зробила все чи ні? А чи дійсно я приклала всіх зусиль? А можливо, я десь себе там намахую, а можливо, мені треба звернутися до якоїсь людини за допомогою. І хоча б, як мінімум, навіть якщо самостійно, зробити ті дії, які ви не робили раніше. Спробувати, да? Наприклад, хоча б ту елементарно запустити рекламу, зняти відео у TikTok. І У вас може вийти, може статися цей прорив, а може вам потрібно щось інше. Але ваша задача зробити ще якісь дії, спробувати, да, те, що ви не робили взагалі раніше. І ще хочу такий додати момент, додати момент, да, те, як я бачу взагалі перешкоди, таку свою концепцію. От уявіть, ви йдете до гори, да, гора – це ваша якась мрія, це ваша ціль, да, до якої ви йдете. І от ви йдете, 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 вам на голову падає якийсь камінчик, якийсь маленький, він вас б'є, да, от вам тут боляче на лобі стає, ви лякаєтеся. І такі думаєте, блін, та це певний знак, що це не моє, я не зможу, да? А, це взагалі мені туди не треба йти. Але це камінчик не про те, щоб зупинитися. Він говорить про те, що ви вже знаходитесь під цією горою, ви вже близько. І чим ближче ви будете до цієї своєї мети, вам, да, з цієї гори камінчики будуть більше взагалі сипатися. І а, такі, знаєте, умовно перевірки, чи ви продовжите, чи ви зупините, чи ви готові потерп... ну не те, щоб потерпіти, да, а рухатися, продовжувати далі підійматися по цій горі, щоб на неї зібратися, чи ви здастеся. І а, дуже багато, якраз дев'яносто відсотків людей, коли цей перший камінчик падає, вони це думають, блін, це знак, що мені туди не треба йти. Але це не насправді не знак. Це про те, що вам просто треба продовжувати, не зупинятися. Тому що якщо ви зараз здалися, злякавшися цього камінчика, то що це говорить? Що ви просто кидаєте за крок до реалізації якусь свою мрію. Да? Тобто якась перша невдача, якась перша помилка, якийсь перший пройоб, якась а, перша складна ситуація, і ви даєте задню, да? То як ми можемо говорити, що ви досягнете своєї цілі? Або ви самі себе зупиняєте в той момент, коли майже були там, да? От, можливо, вам що оставався крок зробити, але цей камінчик вас злякав, і ви його не зробили, і все. І ви так і не добралися до тої цілі, бо вам здалося, що це про те, що вам туди не треба йти. І тупік – це не кінець, це якийсь виклик, да? Це те, що вам треба пройти, подолати, певно, пропрацювати, тому що на цьому етапі дев'яносто відсотків людей здаються. Чому, наприклад, багато експертів досі просто там навіть п'ятсот доларів не можуть заробляти? Тому що доходять до якогось етапу, якась перша складність виникає, вони здаються, стається відкат назад, і ви так і топчетесь на одному місці, замість того, щоб вирішувати це питання. І е, я хочу сказати, да, що ваша задача чесно відповісти просто хоча б собі на це питання. А чи дійсно ви зробили все для того, щоб у вас вийшло? І це точка, де ви зупиняєтесь і повертаєтесь назад, чи топчетесь на ній, або це точка, яка говорить вам про те, що ви не віддаєтеся своїм страхам, не віддаєтеся своїм сумнівам і рухаєтеся далі. Бо у нас завжди реально є вибір. Або ви здаєтеся, А, і все, забуваєте про свою мрію, да, і тоді вона не реалізується. Або ви піднімаєте голову і ви робите дії, ви все одно сміливі, ви все одно приймаєте рішення зробити це. І коли ви просто будете хоча б переставляти свої ніжки в напрямку своєї цілі, у вас не може не вийти. У вас не може не вийти. Так, шлях буде складним. Ніхто не говорить про те, що шлях буде складним. Будь-які зміни, будь-які трансформації, вони йдуть через дискомфорт, через певні перевірки, через вихід за рамки, да, якісь, а, того звичного середовища, в якому ви звикли бути. Але результат, він того вартий. Да? Камінчики, вони не повинні зупиняти вас, вони мають нагадувати, що от ви вже майже там, ви вже близько. Тому, як я кажу, підтерли свої топи, сопельки, підтерли свої дупки, взяли себе в руки і почали рухатись. Почали рухатися і діяти вперед. А якщо ви не бачите свого виходу, якщо ви відчуваєте, що ви зависли на цьому місці і немає нікуди виходу, пишіть мені інстаграм слово «розбір», і я запишу вас на безкоштовний трансформаційний розбір, на якому ми реально розберемо вашу ситуацію, подивимося ваш потенціал і подивимося, що потрібно саме вам зробити, щоб перейти в цю вашу бажану ціль, її реалізувати і що вам заважає. Це абсолютно безкоштовно, це займає півтори-дві години вашого життя, але це те, що назавжди реально змінить ваше життя, трансформує і дасть такий, як мінімум, пінок, да, вам рухатись до цієї гори. Буду вам вдячна за ваші інсайти в коментарях до цього відео і бажаю вам, да, ніколи не здаватися, рухатися вперед. І я знаю, що ви можете, ви цього достойні.